Всіх вітаю! 23 жовтня сьогодні. І давайте по новинам. Запитаємо про те, що каже Гордон, що 5 листопада війна піде на спад стрімко, а до кінця року вона закінчиться. Гаряча фаза закінчиться. Ну, ми не проти, ми тільки за. Запитаємо за це, потім запитаємо за Південну Корею, нібито вона хоче постачати Україні наступальну зброю. Запитаємо за закриття цього медико-соціальної комісії, її більше не буде, буде щось нове, нове з наступного року цифровізоване, бо в нас всі судді, депутати, хто там ще, лікарі, чиновники, їхні діти та родичі, вони всі інваліди. У всіх друга група інвалідності. Ось так. Запитаємо, чи це нове воно буде дійсно менш корупційне, цифровізоване. І сьогодні перші війська КНДР прибудуть на Курщину. Запитаємо стосовно цього. Ось такі новини. Давайте спочатку про Гордона. Гордон каже, що 5 листопада війна стрімко піде на завершення, а до кінця 2024 року гаряча фаза завершиться. Нібито він щось знає про те, що інші не знають. Оця його, це, що він каже, це, ну, це правда, воно так і буде. Мир. Перемога, дивіться. Допомога. Ну, ви знаєте, хто дивиться мої розклади, той знає, що в мене надія все одно до кінця цього року вона є. Хоч інші кажуть, що нема. Є надія. Є надія після ось того, хто буде президентом США, після виборів. Після виборів щось зміниться. Воно в будь-якому випадку зміниться. Хто б не був, Трамп чи Гарріс, зміниться в будь-якому випадку, але ось воно буде трохи для нас по-різному, розумієте? Дивіться, світ, перемога, допомога. Тобто страх, війна, плани. Є якісь плани стосовно війни, але це після виборів, після того, хто там переможе. І я питаю про Україну, тут теж, да, хто буде імператором? Хто буде імператором? Ось і Україна, і ось її рішення, ось її доля. Доля України вирішиться після виборів в США. А там вони, до речі, йдуть прям, я не знаю, там відсоток туди, відсоток сюди. Давайте сьогодні запитаємо, хто переможе. Ви ж бачите, що робить Трамп з Ілоном Маском в штаті Пенсільванія. А цей штат, він там багато оцих, не те, що Вони ж там спочатку голосують так, а потім в них же ще по штатам йдуть голоси. Ось Пенсильванія, вона досить важливий штат по виборцям. І там вони ж кожен день роздають по мільйону доларів. Це теж йому може докинути прилічненько голосів. Так, давайте. Сьогодні у нас 23 жовтня. Навіть ніхто з експертів, ну, ніхто не може, ніхто не знає. Всі кажуть, що як воно повернеться, там просто невідомо, бо процент туди, відсоток туди, відсоток сюди, і все. Хто в першому турі може бути лідером, в другому може програти. Так, давайте. Дональд Трамп. Що його. Дональд Трамп на даний час, ось 23 жовтня сьогодні, який його шанс на перемогу у виборах в США? Дональд Трамп. 10 кубків, багато людей. 50. Пажі молоді. Фант. Бачите, він оціма разом з Ілоном Маском, з цими мільйонами доларів, він до себе, бачите, люди, 10 кубків, більше привернув уваги. Ось так. Знає, що робить. Давайте Камала Гарріс на сьогоднішній день, 23 жовтня, які в неї шанси на перемогу в виборах США? О, дивіться, перемога, перша карта на Гарріс. Уход. Перемога. Чого уход? Ну, вона, да, зірка, королева 10. Бачите, як воно, вона може якось в першому турі бути лідером, а ось другий тур, там, де оці виборці, може програти. Розумієте, в чому суть? Тут там система, я вам кажу, я поки зрозуміла, на що воно це треба, а треба це для того, що голоси в Америці мають ті штати, ну, штати більше, в яких більше людей і в які більш економічно розвинуті, в яких більше підприємств, які більше працюють, ось ті штати і мають більше голосів на виборах. Ось так. Так, давайте на сьогоднішній день, 23 жовтня. Хто буде президентом США? На сьогоднішній день, 23 жовтня. Хто буде президентом США? Хто буде наступним президентом США? Я хочу побачити, буде це жінка чи чоловік. Тут, в принципі, мені достатньо. Наступним президентом США хто буде?
Вибір. Бачите, вибір. Вони йдуть один в один. Луна, щось там мутять. 10 мечів. Таке відчуття, що виборів не буде. Дивіться, вибір, мутять і 10 мечів. Типу, виборів не буде. Дивно. Хто наступним президентом США буде? Робота йде. Важко. Жінка. Ну, тут поразка. Сонце. Знов жінка і надія. Ну, тут більше жіночі енергії падають. Падають більш жіночі енергії. Коли я питала там, більш на Трампа падало, а тут більш якось жіночі енергії. Взагалі-то в мене Камала Гарріс постійно, коли я про неї не питаю, вона королева мечів. Вона така більш, знаєте, така рішуча, холодна, розумна, серйозна жінка. Ось тут падають, що в неї є шанс. У жінки є шанс. Чоловічі енергії тут не падали. Але тут взагалі досить дивно по першим картам виборів, щось там намутять і типу 10 мечів. Або відклали, або не буде, або зірвались. Ну, щось таке. Подивимося. Так, далі. Сеул, Південна Корея, може почати постачати Україні наступальну зброю. Чи буде постачати Південна Корея, Сеул, Україні наступальну зброю? Україна. Да, зброя. Для захисту і для наступу. Да, буде, буде. Ось, і воно вже може йде. Да, буде, це правда, воно вже може йде. Воно вже може і тут. Тут, здесь, на нашій території. Також Сеул везе докази в США щодо КНДР, армії КНДР, РФ і України. Докази того, що КНДР йдуть, війська КНДР йдуть на війну проти України на стороні РФ. Сеул везе докази. Це щось дасть США, їхні дії, що вони будуть робити. Якось це треба зупиняти. Вони вже сьогодні будуть на Курщині, оці КНДР. США буде щось, якісь рішення, дії. Контроль. Ох, як важко, важка ситуація. Що робити? Оце медленна карта. Вони, ну, знов тягнуть резину, тягнуть. 10 мечів.
Обговорення, повішений. Рішення, щось. Смерть в дорозі. Ну да, вони будуть казати, що це неприпустимо. Війна, ось війна, типу, куди ви йдете, йдіть обратно, щось таке. І знов тут падає, бачите, дорога і смерть. Ну, таке відчуття, що, знаєте, цим КНДР їм наступить смерть десь в дорозі. Або ж будуть робити спроби, щоб більше, хоча там це дуже важко зробити, я вчора питала, будуть щось робити для того, щоб решта сюди не, на нашу територію не приїхала. Бо там дорога і смерть. Так, давайте медико-соціальна експертна комісія МСЕК буде ліквідована до 31 грудня цього року. Заява президента Зеленського, бо це суцільна корупція. В нас всі інваліди другої групи, судді, прокурори, депутати, чиновники і так далі, їхні сім'ї та родичі і діти. Дорога, гроші. <laughs> Мені вчора це падало. Дорога, гроші. Хтось вже виїхав, а когось вже затримали. Да, бідність, все, гроші забрали, бідність. Бачите, відносно війни, відносно чого? Довідки відносно інвалідності стосовно війни. Все, гроші забрали, настала бідність. Так. Зануряться в звичайне людське життя, таке, як у нас з вами. Ось так. Давайте далі запитаємо. Оця нова, замість МСЕК з наступного року буде нова якась, як би це назвати, структура, вона буде цифровізована стосовно цих довідок про інвалідність з наступного року. Чи це дійсно зупинить корупцію? Нова цифровізована, як би так назвати, нова цифровізована, ну, давайте структура по видачі інвалідності, довідок з інвалідності, вона дійсно буде захищена від корупції. Вона дійсно буде страх, да, там вже повішений, баланс, ну, більш-менш. Більш-менш.
Робота, перемога, пасив. Да, бачите, гроші вже ви не зможете брати. Ось гроші, типу, ми даємо вам хабар, а вже тупік, пасив, не зможе. Тобто ця нова система, ось цифровізована, вона взагалі ніякої змоги брати гроші, хабарі. Стосовно цього, це так. Давно пора було зробити. Чому саме зараз, я не розумію. Ну, тому що дали розголос цьому всьому. Так, сьогодні перші війська КНДР прибудуть на Курщину. Заява Буданова. Поки 3 тисячі, поки до 3 тисяч. Але загалом їх 12 тисяч. Дві бригади, чи як це назвати, по 6 тисяч. Вони вмотивовані, бо їхні сім'ї в заручниках. Що чекає оцих КНДРівців на Курщині? Сьогодні перші КНДРівці війська у формі РФ прибудуть на Курщину. Що їх там чекає? Війська КНДР сьогодні на Курщину приїдуть або вже там. Що їх чекає? В очікуванні смерть. <laughs> Дивіться. Їх чекає земля, карта землі. Ну, туз монет – це карта землі, це карта плодоріддя. Ось карта теж збору врожаю, і тут смерть. Ну, що я вам можу сказати? І знов земля. Їх ж чекає земля і, ну, бачите, яка карта ось. Ну, не всіх. 50 на 50. Не всіх, але... О, дивіться. Дорога, диявол. Щось може трапитись, ну, коли вони будуть сюди їхати. Їм тут готують подаруночки. Ну, що я вам можу сказати? Ну, ви зрозуміли. Далі. Давайте запитаємо ЗСУ, що чекає на Курщині. Сьогодні перші війська КНДР прибудуть на Курщину. Що чекає наше ЗСУ? Тому що на Курщину приїжджають перші війська КНДР. Вони вмотивовані, бо їхні сім'ї в заручниках. Що чекає на ЗСУ? ЗСУ на Курщині, що чекає з цими КНДРівцями? Страх. Страх. Страх військовий, хитрість і що тут? Важкість. Угу. Ну, дивіться, нашим теж буде важко. Не можу сказати, що нашим буде легко. Нашим теж буде важко.
Да, вони прям будуть скажено атакувати Україну. Ось прям набіги цих КНДРівців, бачите, ось прям вони прям скажені, як ото саранча. Ну, я ж казала до цього, саранча. Нашим теж буде важко. Ну, бо це війна. Але сподіваюся, що ви зрозуміли, що. Так, далі. КНДР в обмін на зброю та оцих своїх солдатів отримає від РФ якісь ядерні технології. Заява Буданова. Це правда? Це правда, що КНДР міняє зброю своїх солдатів на отримання від РФ ядерних якихось там технологій. Це правда? Імператор, війна, ресурси. Ну, звичайно, да, сонце, ядерка, да. Удар, да, ось, дивіться, поєднання карт для вас показую ядерку. Оце чітко ядерні, ну, оце поєднання показує ядерну зброю. Ось ракета, ось сонце, мощно. Да, це правда, тут не 100%, а 200%, я би сказала. Так, далі, що тут я ще хотіла запитати? Ага, Туреччина отримала попередження від США про заборона експорту товарів військового призначення до РФ. А що таке було через Туреччину? Взагалі клас. Туреччина отримала попередження від США, щоб більше такого не було. Заборона експорту товарів військового призначення до РФ. І що тепер Туреччина? Ну, Туреччина, ну, зробить це, виконає це. Удар в серце. Удар прямо в серце. І що? Да, зупиніть постачання. Зупиніть постачання, зупиніть постачання. А що буде, якщо не зупинять постачання? Туреччині що буде? Зміни якісь, швидкісні і закінчення чогось. Якщо ви цього не зробите, буде припинення та закінчення чогось. Військового якогось сотрудничества. Зрозуміли? І останнє сьогодні ось тільки побачила, заява там якогось енергетика, він каже, що відключення світла повертаються, можуть повернутися через 2 тижні, бо через 2 тижні вже наступять дійсно холоди. І навіть без обстрілів почнуться відключення по годині світла. Давайте запитаємо. Чи почнуться відключення світла на території України у населення через 2 тижні?
Почнуться відключення світла у населення через 2 тижні. Покажіть, яка буде ситуація через 2 тижні з електроенергією у населення. Таємниця. Зміни. По дурню, неочікувано, прям по луні. Плани планують. Да. Так, через 2 тижні яка буде ситуація з електроенергією на території України у споживачів, у населення? Зі світлом. Башня. Башня. Вони ще може бути і башня, розумієте? Через 2 тижні, ну тобто оцей проміжуток може ще й бути і башня десь по енергосистемі. Відключення будуть. Відключення будуть. Смерть задоволенню. Підприємство, удар. Можуть бути відключення, <clears throat> можуть бути, тому що там башня падає. Вибіркові відключення по годині може бути, але по цій карті будуть намагатися якось швидко це все робити, але відключення будуть. Ще раз, відключення світла в населення України будуть через 2 тижні, коли наступить похолодання. Атака, власність, захист. Україна, пасив, світло. Ну да, проблеми з, бачите, пасив, проблема з зіркою. В принципі, можу сказати, що можуть початися відключення, тому що тут випадає карта башні. Ще можуть кудись влучити, але воно якось вибірково. Вибірково. Сподіваюсь, що цього не буде.